Коли сіяти озимий ячмінь в Україні? Правильний час сівби – це перший крок до високого врожаю. Озимий ячмінь вимагає уважного підходу, і період посіву критично важливий. Оптимальні строки залежать від регіону. У зоні Полісся сівбу варто починати в середині вересня і завершити до кінця місяця. У лісостепу ті ж самі строки – з 15 по 30 вересня. У степу посів можна продовжити до середини жовтня. Це дозволяє рослинам утворити 2-3 пагони до зими, а отже, добре перезимувати. На що ще звертати увагу? Температура ґрунту має бути в межах від 13 до 15 градусів. Такі умови найкращі для проростання насіння. Волога теж важлива. Суха земля затримує появу сходів і робить їх нерівномірними. І не забувайте, ячмінь потребує 40-50 днів до зими, щоб сформувати повноцінний вузол кущіння. Як підготуватись до сівби? Спершу оберіть правильний сорт. Для України добре підходять канадський ячмінь «Фантом», чеський «Луран», адаптовані до місцевих умов, стійкі до хвороб і посухи. «Фантом» можна сіяти навіть у пізніші строки. Підготовка ґрунту ключова. Розпушіть, вирівняйте, закрийте вологу. Все це допоможе отримати дружні сходи. Не обійтись без добрив. Під посів внесіть фосфор і калій по 60-80 кг на гектар. Це стимулює ріст коренів і кущення. Насіння треба обробити. Використовуйте фунгіциди – Ультрафіт, Ларімар, Венцедор, інсектициди – Командор Екстра, Канонір Ультра, Альберто, а також стимулятор росту – Гумат Лист – 1 літр на тонну. Це зміцнює сходи і допомагає їм протистояти стресу. Яка норма висіву? Від 2,5 до 4 мільйонів схожих зерен на гектар. У разі посіву в сухий ґрунт норму збільшують на 10%. Підсумок. Сіяти ячмінь потрібно відповідно до погодних умов у вологий ґрунт на глибину 3-4 см. Якісне насіння, добрива, протруювання і правильний строк. Ось складові успішної посівної. Для консультацій і замовлення насіння та препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.